Їхній батальйон <clears throat> перекинули знову на Покровськ. восьмого числа ми ще балакали, травня з ним. дев'ятого він написав, що вони уходять на позицію. Матері він свій написав у двадцять тридцять два, а в двадцять три його не стало.
Батько Ігоря Похила Борис згадує свого сорокачотирирічного сина. Його мобілізували у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Він служив майстром номером обслуги мінометного взводу. Військовий загинув цьогоріч дев'ятого травня на Донеччині. Сьогодні на Затуринському кладовищі чоловік разом із сім'єю прибирає на могилі сина. Говорить, чекає на облаштування цієї території кладовища.
Сьогодні ми хочемо прапор поставити тут і оце ж тумбочку зробити. Вчора прислали його прапор з його бригади і з його батальйону другий. Ну, ми поки не будемо, поки не поставлять обеліск. Два роки вони дають, поки сядеться земля.
На Затуринському кладовищі планують розширити сектор почесних поховань. Таке рішення прийняли на засіданні Полтавського міськвиконкому ще у березні.
Тільки після отримання звіту, де вже були встановлені е, межі, це ж не ми їх заказували, е, це інститут розробив. Е, Тільки після цього нами були е, з- проведені, е, скажімо так, рішення виконкому, е, рішення сесії.
Грунтову дорогу, яка проходить територію кладовища, залишать і не чіпатимуть, говорить Тарас Панасенко.
Буде проект, проект враховує всі об'їзні шляхи для зручності. Встановлено огорожу. Стосовно забруднення і воду, ну, ґрунтових вод, води в сторону села не йдуть.
Площу сектору почесних поховань заплановано збільшити з нуль цілих п'ятдесят дев'ять до одного і вісім гектари.